Його п'ята хвилина. Хмельницький попереду. 2-1. Карпати атакують і роблять рахунок нічийним. Закидає. Йде вперед і пропускаються помилки Іванов. Спроба швидкої атаки. І забиває. Ні, не забиває Червонцев. Боротьба за підбирання. Відпочили 2 години і знову на робочому місці. Підняв суперника. І ще один невдалий пенальті від Карпат. Цього разу не забиває. Маєвський, вибачте, це кидок Іванова. Хмельницький 6-8. Едмонд Раковці в центрі оборони разом із Василем Снігуром. Через центр зараз атакує Червонцев. М'яч у воротах. Місяйло на правому півсередньому. Гарбар в центрі. Карпати в меншості. Замінили воротаря на додаткового польового гравця. Класний вихід Олександра Місяйла. Кидок Сосновий зараз на позиції лівого півсереднього. Сейв Шайбакова. Немає підбирання. Знову Базилюк. Знову його обманні рухи. Передача. Базилюк стягує оборону в центрі. І віддає на Гарбар. Артем Іванов. І проходить по центру Артем Іванов. 14. На правому півсередньому у Хмельницького Денісевич. Завжди важко нападникам. Сосновий, Сосновий високо виходить, аби з руку лінійного Раковці. Сосновий забиває Сосновий. Хмельницький. Перехоплення. Повзун. Краде м'яч у суперників. Доводить м'яч до Соснового. Забиває Максим Сосновий. Підставлявся з порушенням правил. Забиває пенальті. Перший тайм завершився за рахунку 17-17-15. Все таки завершується голом. Його сьогодні грає без Романа Літинського. Ще повернувся Андрій Денісевич.
Юрій Михайлович Бухлак, керівник чоловічого гандбольного клубу «Карпати». Забиває зараз Андрій від Гарбара за спину Федючку на Едмонда Раковці. 24-20. Розвертається в лівий бік, віддає передачу. Артем Бас. Не грають персонально проти Дмитра Гарбара. Місяйло, Місяйло в центр, на Гарбара залишає. Гарбар забігає за спину. Місяйло зараз набиратиме швидкість. Місяйло йде вперед. Активні дії ужгородської команди. Іванов і з опори чудовий кидок Дмитра Гарбара. Перед цим обманний рух. Потім чудовий повз ворота Кунєв. На виході. Снігур обходить його Повзун. Класна передача в кут і забиває крайній. Це Степан. Михайло Данило. Данило уходить в центр на Іванова. Той в лінію. Раковці. Чудово! Раковці зіграв далі в край. 34-27 в першому поєдинку і 30. Знову семиметровий. Цього разу фол проти Михайла Данила. І сам же гравець, який постраждав, виконує пенальті. Відбиває Роман Кунєв. В правому крайньому Денісевич правий півсередній. Власне, Денісевича з опори кидок прямий, але по центру воріт відбиває. Зав'язує його Адамів. Гарбар різким рухом уникає він, завадив завершення цієї комбінації Дмитро Гарбар. Сейв від Романа Кунєва. Підбирає Снігур. Ще одна спроба для Карпати здобувають перемогу в матчі з Хмельницьким.